Департаменту
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення спалювала житло громадян по всій країні.
виявили мешканці Київської.
Як повідомили у Нацполіції, молодики брали за таку послугу від п'ятисот до трьох тисяч доларів. Палії розробляли план вчинення злочину, проводили розвідку місцевості, закуповували паливно-мастильні матеріали та робили з них коктейлі Молотова. Організаторів злочинної групи уже встановили. Це двадцятирічні та двадцятишестирічні мешканці Київської та Чернігівської областей. Для виконання брудної роботи вони залучили дев'ятьох мешканців Київщини та Житомирщини віком від сімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Самі ж приймали замовлення на підпали та розподіляли між членами організованої злочинної групи гроші, отримані за скоєння злочинів. Таким чином, зловмисники встигли пошкодити чотири квартири та п'ять будинків в Чернігівській, Полтавській, Львівській, Житомирській, Вінницькій та Київській областях. Слідчі Нацполіції провели двадцять чотири обшуки за місцем проживання учасників групи і зібрали беззаперечні докази причетності до серійних підпалів всіх одинадцятьох учасників злочинної групи. В тому числі вилучили боєприпаси, понад десять тисяч доларів у різній валюті, мобільні телефони, банківські картки. Наступні десять років вони можуть провести за ґратами.